І таким чином встановити нову, нездоланну форму світового панування.
Як нам знайти цей ключ першими?
Ми знаємо, що покупець є і буде десь в районі Близького Сходу в проміжку наступних сімдесяти двох годин. Ми вважаємо, що у нього уже є одна частина ключа.
Ви вважаєте.
На даний момент поки не ясно, чи це не фальшивка.
Як це перевірити?
Єдине, що підтвердить автентичність однієї половини ключа, це його друга половина, його законна пара, так би мовити. Є версія, що це такий собі запобіжник.
Як ми знайдемо цю пару?
Ми вважаємо, що інша справжня частина ключа була в руках цієї жінки.
Хто вона?
Ільза Фауст.
Була в британській розвідці.
Де ця жінка зараз?
Вона загинула, сер. Її... <clears throat> Даруйте. Її убили найманці, які хотіли заробити на ній.
Хто замовив ліквідацію?
З її профілем діяльності це міг бути хто завгодно.
І цей хто завгодно отримав її частину ключа?
Це не хто завгодно. Я відрядив по неї чоловіка, єдиного, кому вона б довірила свою частину ключа.
І як його успіхи, Кітрік?
Не маю наразі даних, сер, агент на зв'язок не виходить.
Не виходить? Хм. Хто він у дідька такий?
Закрита інформація.
Я, чорт забирай, національну розвідку очолюю. Що такого я не повинен знати про це?
З М Н.
Містере Кітрідж.
Абревіатура.
Це не захист мінімальної напруги.
Містере Кітрідж.
Я про іншу абревіатуру, нашу.
Як вона розшифровується?
Загін «Місія неможлива».
Це що, жарт?
Боюся, що ні.
А призначення загону?
Це зрозуміло з назви. Провертати неможливо для інших.
І хто ж керує?
Вони не виконують наказів у традиційному сенсі. Ми швидше даємо поради.
Даємо поради?
З М Н діє за межами звичних правил і звітує безпосередньо президенту.
Містере Кітрідж, сер.
Я намагаюсь зрозуміти, коли є місія, яку ви не розрулюєте, то хтось дає пораду безіменному агенту і чекає, що він розрулить її сам? Так чи ні?
Якщо агент згодиться на місію.
Яка в біса контора вирішує, чи виконувати накази?
З М Н було створено для уникнення небажаних наслідків. Якщо вони не спроможні досягти мети місії, їм дозволено відмовитися.
Я розумію. Ти засмучений.
Я не засмучений, Кітрідж. Ти наказав мені слухати. Я тебе слухаю.
Гаразд. Це я пообіцяв винагороду за Ільзу і де її шукати, я дав підказку. Я не просив її красти ключ. Які у неї були причини, невідомо. У вас така звичка, Ітане. Ти рятуєш її від неприємностей, а вона завжди знаходить собі нові.